Привіт! А зараз їду, можна так сказати, ну, прямо по змісту, за гімном. <laughs> Ну, чесно. Віта каже, за добром. Ну, а якщо чесно, за добривом. Ну, воно ж, <laughs> знаєте, з чого виходить. Пообіцяли тут у знайомих є хазяйство. І там уже перегній, уже добриво, уже добро. І пару мішочків сказала, під'їдьте, я наберу, і буде нам добриво для наших вітиних <laughs> грядочок. Ну, так що зараз поїдемо. Ось тут. Куди заїжджаємо. Отак. І там трішечки. Зараз загрузимось. Ось до кого я приїхав. Вона стісняється. Каже, я не буду. І зараз добро візьмемо. Трішки підсохло, то я аж сюди заїхав. А так би не заїхав. Ну тут нормально, тут трішки під гору. І зараз загрузимось. До цього я добриво <laughs> Лексусом ще не возив. Ну, перегній, можна сказати. Цемент возив, пісок возив, там ще щось, а перегній ні. Ось.
Щас я вам замотаю і буде в ваші квіти.
О, краса яка, це чистий перегній.
Да.
О, офігенно.
І будуть у вас квіти ваші родити. Такі цвісти і пахнуть.
Ну да. Тут он собачки. Не спіши, не спіши.
Так красиво.
А ну, он красиво.
В робочі моменти.
Валентина зовуть її. Молода, гарна.
Да.
Зараз загрузимось.
Так. Ви хоч я щоб знала, що ви приїдете, я тут гарно б одяглася там у своїх черевичках.
Ой, то, а в такому болоті в чому ходить тут? Тут другому не походиш. Так що передінешся і прийдеш до нас, ось тоді буде гарно. <laughs> Ось так. Ну добре, зараз загрузимось. Ну що, перегній я вже <laughs> тачкою звіз зверху з машини, туди його поставив. Буде добриво.
Для рослинок. А зараз поїду ж дрова. Там, де я нарізав, вчора не перевозив, зайнятий був. Да й сьогодні вже з обіду, а до обіду трішки також був зайнят. Зараз потрішку за сьогодні, можливо, я все і не перевезу. Зараз покажу, що я там нарізав. Ну, скільки можна, стільки і перевезу. Нікуди не дінеться. <laughs> Благо, поки тут добре возити, поки нема води, то ось так, тому що там через хащі мені дуже тяжко було ті дрова витягувати звідси. Поїхали. А лебіді он там і плавають так двоє. Ті, що й тоді показував, вони тут літають трішки і плавають. Ну ось, що я тут нарізав. Бачите, все підчистив. Ой, там, там, тут. Скільки. Ось там ще. Дивіться. Ну, це потрібно і там далі. Бачите, оце потрібно перевести. Ну, зараз цим і займусь. Скільки сьогодні, скільки завтра перевезу, ну, буде в нас дров. І ще там далі он. Якщо мало буде, ну явно мало буде, ще воно там можна буде дорізати. І якось перезимуємо. Тачка повна, а зовсім ж нічого. Ось тут тільки оце, що було, нагрузив і все. Так що не знаю, скільки тут тачок прийдеться мені возити. Ну добре, я поїхав займатися. Коли перевезу, покажу, яка там гірка <laughs> дров буде. Ну що, і на сьогодні все вже. Трішки стомився. Ось яка кучка Дров. Тут 10 тачок. Ось так. Ну, там по рівному, тут тільки сюди на горку перехід. Тяжковато витягувати тачку. Ну і трішки далековато. А так більш-менш нормально. Ну і десь ще десяток тачок там лишилося. Ну, це вже буде видно по погоді. Завтра, якщо дощу не буде, до этого. Довожу. Він прийшов допомагати, дивіться. Красавчик наш, а? Мурась! Мурась! Так, йому похуй. От. Тут багато такі, що рубати не потрібно, як бачите. Третина десь треба напополам десь розрізати, да і все. Ну, там це я більш мілкі ще повозив, там лишились більш крупніші. І тут уже і наша сіренька. О, ой, ой, побігла. А її звати Мотька. Мотрона чи ще <laughs> якось. Ну, Мотька. Мотана така вся. Бігає на місці, не посидить. І цей такий мазун. Їсть як не в себе. <laughs> Більше в два рази, чим вона їсть. Ну, ось так. Перевожу сюди, потім уже поскладаю. На наш дрівник, бачите, там лишилось. Ну, я показував вже, четвертини навіть не лишилося. Ось такі у нас справи. Так що і на сьогодні буде ось такий короткий влог. Більше вже й під вечір. Да, і трішки навіть і моросило. Ну, таке мілке-мілке, потім переставало, зараз перестало. Ну, я просто стомився вже возити. Сьогодні не буду. Так що на сьогодні все. Дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. Кому подобається, а кому ні, можете і так поставити. Коментарі пишіть, читаю, відповідаю. Ну і так далі. І всього вам найкращого, мирного неба і слава Україні!